Шановні викладачі, колеги та студенти! Наукова бібліотека Державного податкового університету щиро вітає вас із професійним святом – Днем юриста України. Це свято об'єднує всіх, хто присвятив своє життя праву та справедливості, хто стоїть на варті закону та формує правову свідомість нового покоління. До цієї події у бібліотеці підготовлено книжкову виставку, яка презентує сучасні наукові праці, навчальні та довідкові видання з різних галузей права. Ці книги стануть для вас надійними помічниками у навчанні, викладанні та наукових пошуках. Викладачам Навчально-наукового інституту права ми бажаємо професійного натхнення, нових здобутків у науковій та освітній діяльності, вдячних студентів та визнання вашої праці. Нехай сила права завжди буде основою ваших перемог, а мудрість і знання прокладають шлях до справедливості та розвитку правової держави. Зі святом вас, дорогі юристи!